Привіт, друзі! Я дуже люблю домашню зелену цибульку за її смак та користь. Вживаючи цибулю взимку, ми зміцнюємо імунітет та захищаємо організм від хвороб. Та взимку на городі її не виростиш, тому пропоную вам разом зі мною виростити смачну цибульку з ніжною зеленню у себе вдома на підвіконні. Існує кілька способів вирощування. Традиційним способом у землі та гідропонним спосіб у воді. Для гарного врожаю треба правильно відібрати цибулину. Вона повинна бути круглою, щільною на дотик, без слідів гнилі. Щоб прискорити вихід зеленого пір'ячка, потрібно зрізати верхівку цибулі. Обережно, гострий предмет. Діти, попросіть дорослих вам допомогти. Якщо ви будете вирощувати цибулю в землі, то для неї підійде ґрунт для квітів. Сьогодні ми будемо вирощувати зелену цибульку в поліетиленовому пакеті. У пакет насипаємо землі, трохи утрамбовуємо і поливаємо її. Далі висаджуємо цибулину, щільно саджаючи їх одну до одної. Ось так повинно вийти. Другий спосіб вирощування цибулі без використання землі. Для цього нам потрібен лоток з-під яєць. Упаковку ділимо на дві частини. Кришка буде служити піддоном. Далі за допомогою дерев'яної палички робимо отвіри. Це забезпечить доступ коріння цибулини до води. Збризгуємо теплою водою. Розсаджуємо цибулю у кожну клітину. Вийшла ось така невеличка грядка. Найбільш економний, простий та легкий – це спосіб вирощування зеленої цибулі у воді. Як ємність для висадки ви можете використовувати будь-яку баночку, пластиковий стакан. Наливаємо відстояної води в ємність. Помістіть цибулину так, щоб у воді опинився тільки кінчик цибулини. Все. Готово. Ставимо всі наші заготовки в світле, тепле місце на підвіконні. Вам необхідно стежити за рівнем води і підтримувати необхідну температуру. До побачення! Гарного врожаю!